Ну що ж, дорогі друзі, зустрічайтесь сьогодні в нас в прямому ефірі.
Лю- Людина, людина, яка може доїть всіх, е, вміє доїть всіх, е, як кажуть на неї зараз все місто, панянка Анастасія Рабієвська. Мож, мож, так, ну давай сюди.
Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте, Олександр.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Е, Настя, ну розкажи, як то воно там було в тому селі?
І, і, і скажи, чи колись ти взагалі бачила тих курей, е, собак, котів, е, ну і, і все, що ти там побачила.
Насправді,
Давай.
е- бачила, по телебаченню обов'язково бачила все, але ніколи так близько з ними не контактувала. Насправді, це дуже цікавий проект. Мені дуже сподобалось, я так поміняла своє амплуа, пішла туди, дізналася, як все ж таки доїти всіх <laughs> і не тільки тварин. <laughs> Знаєте, це я так жартую. Жартую насправді. Багато емоцій там було. Тому що я не очікувала, що корова мене почне бити хвостиком своїм. Я не могла її дуже довго підняти. Вівцю я навіть не догнала, я, не, я поламала неймовірно боляче по м'ясу ногтик. Коли мені сказали робити укол свинка маленьким, це взагалі для мене була травма. Тому що я заходжу в лікарню і завжди у мене обмороки, я не можу, я знепритомнюю, коли бачу.
А як ти, як ти робила? Просто на фрагменті не, не, мене показала. Покажи, як ти робила, ну, твої емоції. Коли...
Ти зараз скажеш, що я там наіграно це все робила, тому що я повторила це в прямому ефірі. А насправді всі емоції, все, що ви бачили, всі ті писки, які я кричала, пищала, це насправді так і було, це нічого не наіграно. А просто наскільки переповняють тебе емоції, ти наскільки якби боїшся це все робити. Ну, для мене це було дуже тяжко насправді. Ну, але найтяжче завдання, яке все ж таки там було, це зарубати курочку. Я, я дуже люблю куряче м'яско, я обожнюю його, чесно вам сказати.
Я думав, ти скажеш, я дуже люблю курочок.
Але я не можу цього, це, знаєте, це не моя професія, я не можу зробити. Я, я наскільки довго плакала, я коли, ну, надрубала її, я не змогла дорубати, я віддала Ані Петру, Петрівні, щоб вона дорубала, тому що я не могла.
О, Господи.
Після того, як ми відзняли цей епізод, я просто півтора години я сиділа на одному місці і плакала. Я не могла заспокоїтись, мене заспокоювала вся знімальна група. Але, ну, наскільки це було тяжко, що просто для мене це таке було, знаєте, вона, ця курка мені навіть снилась потім. Я просто бачила ці очі, як вона на мене дивиться.
А, а як, як, яка курочка була? Яка курочка була? Чорна чи яка? Чи жовта?
Чорненька, так, чорненька була.
Чорненька, чорненька курочка, так було?
До речі, я просто, коли мене завезли в курятник і кажуть, там тобі треба полікувати курочок, ну я полікувала, а ця курочка сиділа така спокійна чомусь, можливо, їй щось підливали до цього, щоб вона не така е, енергійна була, бо всі бігають, все нормально. Каже, а можна я ту візьму, полікую? Вона все одно сидить така спокійна, мені не тяжко буде її підняти. Вона каже, ні-ні-ні.
А вона каже, все її лікувати вже не треба.
Її вже, <laughs> да, а, їй, а, їй так, а мені так сказали. Я думаю, ну добре.
Серйозно?
Я думала, що вона там яйця висижує, тому що вона сиділа тихенько собі така, знаєте.
І коли мені в кінці кажуть, ну йдемо наступне завдання тобі, і ми підходимо, мене, ну, до всіх завдань мене підводили з закритими очима. Тобто мені закривали і вели до місця, щоб відзняти самі, саме ці перші емоції, перші враження. Тобто, якщо мене везли до курочок, то я заходила ось так. От якщо мене везли в там, де були свинки ці маленькі, да, не, не хлів, не хлів, це хлів я потім прибирала.
Хлів.
А, а, ну, на, так, на фермі, то підводила до самих воріт, що я перелазила через огорожу, підводила ось так, от, щоб перше.
Ферма?
Тому от всі питаються, як так наіграно можна це дивуватися. Це не наіграно, коли тебе підводять насправді закритими очима, це перші емоції, перші враження, і вони всі з камерами так стоять над тобою, щоб зняти саме перше таке враження, перше е, таке, не знаю, як це сказати, емоцію таку, да, да, да.
Емоцію таку першу, пер- першоначальну. Скажи, е, ну, мабуть, зараз, ну, в принципі, зараз дуже багато говорять про тебе в місті. Е, що саме ти чуєш свою адресу і як ти до того ставишся?
Знаєте, так, дуже багато, а, дуже багато чого говорять, дуже багато людей дуже вдячна я вам, які підтримували мене, підтримували в тому, коли я була на, на інших зйомках, коли був саме ефір «Панянки». А, писало дуже багато людей в інтернеті мені смски, що дуже круто, що дуже класно, та молодчинка, ти це витримала. Е, ну, також, знаєте, всім не вгодиш, як кажуть, тому є такі люди, яким ну, не сподобалось, чи е, дуже багато критикують те, що, як ви бачили, ну, всі знають наш отель Плаза, тобто всі це знають, ну, чесно. Е, і сказати, що я там знімала номер, ну, це всім зрозуміло. Але, е, ну, як ви, як ви думаєте самі, тобто, якщо ви, е, до вас має приїхати дівчина з якогось села, е, і ви маєте залишити свої власні ключі і власну квартиру на чотири дні. Тобто це не то, що там знімальна група разом із нею. Я не могла залишити свою е, рідну домівку через те, що в мене там багато, можливо, якихось цінностей в мене є. Можливо, ну, моя гігієна, тобто положити в своє ліжко чужу людину, ну це, ну, ми маємо це розуміти, що це не гігієнічно і це не зовсім кожна людина зможе це зробити. Тобто в проєкті я з захопленням, ну, таким, з задоволенням приймала участь, але віддати свою квартиру я все ж таки не змогла. Тому дуже багато критикують саме за це, що чому номер, а не квартира. Ну, ось така я. Якщо ви хочете зробити краще, ви, звичайно, можете прийняти участь у цьому і показати, як треба було зробити. Тому, якщо вам щось не подобається, ви, в принципі, можете виключити і не дивитися. Я не заставляю, розумієте? І, ну, якби... А, дуже шкода, що такі критик, так критикують і так говорять, що там це погано, як ти так могла, треба було не приймати участь. А, мені це подобалось, я це хотіла зробити, але... А, Дуже багато було, ну, якби, моїх зусиль вкладено в це, і говорити, що це щось не так, ну, наприклад, мені боляче це чути. Але це життя, всім не вгодиш, і все ж таки нічого страшного.
Скажи, як звати селянку?
Оля Шкурко її звати, я до неї, так, ми спілкуємося, і вона зараз в неї зовсім скоро день народження, вона дуже хоче, щоб я приїхала до неї у гості.
Ти, ти з нею спілкуєшся?
Ну, ти поїдеш до неї в гості чи ні?
Вона... А я дуже сподіваюся, чесно, що поїду. Хочу, дуже хочу, тому що неймовірно гарна дівчина, неймовірно добра, щира і, ну, і родина в неї дуже гарна. Тобто дуже шкода, звичайно, що в неї такі погані відносини з мамою, але з тіткою, з тещею, з чоловіком в неї неймовірно гарні відносини. І вони мене чекають, вони мені телефонують, вона постійно мені...
Свекруха.
От, да, да, да,
Я як людина, яка веде
Свекруха.
свекруха.
весіля, я знаю, що
Бачите, я ж...
Так, почекай, зна...
мама чоловіка – це свекруха.
знаєш, Саш, твій весільний досвід дав, дав знаки, знаєш, зараз те, що свекруха.
Так, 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 боже, не те сказала, так.
Так.
А, тому сподіваюся, що все ж таки в мене буде змога поїхати туди. Я обов'язково, якщо буду там, скину вам селфі, покажу, що я насправді спілкуюся з цією людиною, що я насправді в нас не наіграно це все. Ми, ми в кінці в інтерв'ю говорили, що дуже хочемо продовжувати контакт наш. І ну, хочеться сказати, що побільше би таких людей, побільше би таких проєктів і приймайте участь у всьому, це дуже цікаво, дуже інтригуюче і дуже круто.
Скажи, ну що ти для себе взяла, наприклад, з того проекту, наприклад, що ти тепер можеш е, рубати курей, там, наприклад. Е, можливо, ну, ти щось змінила в своєму житті, можливо, ти постав, почала відноситись до чогось зовсім по-іншому.
Так, знаєш,
Е, що тобі приніс проект?
проект мені приніс те, що я насправді почала цінити те, що я маю. Я зрозуміла, що люди набагато можуть гірше жити, чесно. Тобто, але я хочу сказати, що все ж таки, навіть якщо ви гірше живете, емоції, які, які ви отримуєте від рідних, позитивний там настрій, посмішки, які тобі дарують діти, навіть там ті люди, які просто виходили на мене подивитися, як я з цим справляюся з завданнями, вони також посміхались мені, і це неймовірно круто, тому що ти, ну, ти получаєш неймовірно велику кількість позитивних емоцій. Тобто я не можу сказати, навіть якщо ти живеш в розкоші, багато людей на тебе дивляться все ж таки з, з завістю такою, знаєте, і, і ти не отримуєш ті емоції, які ти, я отримала, наприклад, там у неї в селі. Е, також, ну, цінити, то я зрозуміла, що я насправді багато чого маю, я ціню те, що в мене вже є в житті, звичайно, буду добиватися більшого, але е, все ж таки ми маємо залишатися людьми.
Тобто в, в, день, в, день, в, день, в день ти будеш тратити не чотирнадцять тисяч гривень, а вже через як мінімум двадцять вісім.
Да. Ні, трішки більше, тому що все ростемо і все буде добре.
До речі, е, ну, як ти ну, залишала їй бюджет? Тобі не шкода було, не шкода було грошей для селянки, яка приїде? Чи ти хотіла справді, справді зробити їй, зробити їй приємно?
Ні, звичайно, мені не було шкода. Так, хотілося також порадувати її, порадити, показати, як можна жити обов'язково. Всі речі, які ми купували в проєкті, все вона повезла до себе додому, тобто в неї вже не за чотириста п'ятдесят найдорожча сукня, а вже набагато більше. Вона щаслива, я ж кажу, що вона насправді зараз пише мені, що Настюша, я не буду святкувати своє день народження, найбільший подарунок, який ми могли б мені зробити хтось із людей, це те, щоб ти приїхала до мене. Тобто наскільки в нас почуття от, такі дружні, так.
Ну, такі дружні, дружні. Ну, це кльово, знаєте, тому що коли дивишся цей проект, там зазвичай панянка селянку е, кричить на неї, або, або, або навпаки, знаєш, ну, це дуже, дуже класно, то що ви, в принципі, ось так почали нормально спілкуватися. Як твої рідні поставились до проекту, чи хотіли вони зніматися в ньому, і взагалі, які враження від проекту залишились в твоїх рідних?
Е, насправді дуже тяжко все було, е, дуже, тому що дуже багато підготовки, це треба було все організувати, і це було тяжко, якби, як морально, так і фізично. Е, моя матуся, дуже велике їй дякую за те, що вона набагато, ну, багато робила для мене, багато допомагала, приймала участь, хоча вона не дуже в мене люб-, любить камери, вона цього ще боїться, вона не звикша до цього. Також велике дякую навіть тобі, Андрій, тому що також ця людина, яка підготувала повністю вечірку для, для Олічки, тобто вона теж тобі величезне дякую, ось так от такий справжній друг у мене є.
Я почервонів вже, да?
<laughs> Трішки всім велике дякую, тому що кожна людина, кожен, ну, колега і Сашко всі підтримували мене, і це всім людям хочеться сказати велике дякую за підтримку, тому що підтримки треба було мені дуже багато.
Ну...
Ясно, ну ми насправді мусимо також дякувати тобі, тому що у нас залишається хвилина ч- часу. Ти ж як не просто учасниця
Та так, все,
А ще й працюю.
телевізійного проекту, а ще й нашого ранкового ефіру.
все, виключай зараз головню. Ну, до речі, головна панянка Хмельницького Анастасія Рабієвська, саме так про неї зараз говорить все місто, ну, наша колега. Я думаю, що ми якось приведемо сюди курочку, щоб Настя показала, поки перевіримо, чи то було справді чи ні.
До речі, м'ясо після курячої після того довго не їла чи ні?
Довго не їла, чесно сказати, довго не їла.
Не обманюйте, одразу приїхала, почала їсти куряче м'ясо. Ну, друзі, бачите, на такій позитивній добрій ноті ми будемо сьогодні завершувати наш, наш ефір. Не бійтесь спробувати чогось нового, змінюйте своє життя на краще, ну і, звичайно, залишайтесь з програмою «Ранок на сніданок». Сьогодні для вас працював я, Андрій Ткачов, Саша Степаненко, ну і панянка а, Настя Рабієвська. Па-па.
Посміхайтеся більше. Люблю, цілую, бувайте.
Побачимо, побачимо завтра.
Все, до завтра, друзі.